Вітаю! В ефірі програма «Sport за тиждень» та я її ведучий Віктор Самчук. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про останні найгарячіші та найнепередбачуваніші новини із спортивного життя нашого міста. У домашньому матчі «Кардинал Рівне» зазнав поразки від харківського «Локомотива». Перед домашньою зустріччю місцева команда вже не мала поразок впродовж трьох матчів, але фортуна була цього разу не на боці рівнян. Команда гостей наразі є лідером чемпіонату, що й показала на майданчику. Гра для «Кардиналу» розпочалася із справжнього кошмару. Відразу на першій хвилині рівняни пропустили два ідентичні голи із різницею в 10 секунд. Після такого місцевій команді мобілізуватися було досить важко, але вони це змогли і вже на 9-й хвилині забили перший гол у ворота харків'ян. Наставник «Локомотиву» говорить, що до гри в Рівному готувались серйозно.
Готовились очень тщательно, такой игры ожидали. Могу сказать, что в принципе к такой игре были готовы. Поэтому в таких играх, как правило, побеждает та команда, которая забивает какой-то переломный мяч. Вот в данном случае при счете 2-1 забил «Кардинал», игра приобрела немножко непредсказуемый характер.
Остаточно переломити гру на свою сторону «Локомотив» зміг вже після перерви. На 24-й хвилині третій гол у ворота рівнян забиває Микола Білоцерківець. Після цього кардиналівці пішли в дуже серйозний натиск, але воротар «Локомотиву» Євген Іваняк мало не кожну хвилину відбивав все нові й нові атаки. Четвертий же гол рівняни пропустили на передостанній хвилині матчу, коли намагалися відігратися з п'ятим польовим. Тоді Віталій Кисельов пробив просто у незахищені ворота. Головного тренера рівнян Сергія Піддубного рахунок матчу не порадував, на відміну від гри команди.
Командою саме «Локомотив» тяжко відіграти, тому що вони там лягають, кістьми лягають і забити їм тяжко. Ну, але мене що одне радує, що результат, звісно, мене це ясно, що мене трагедія, тому що програли і ще й мало забили, 4 пропустили, це, звісно, негативне. Але одне радує, що все-таки при рахунку там 2-1, 3-1 ми садили команду «Локомотив» яка лідера.
Наступну домашню гру МФК «Кардинал» проведе 3 лютого проти хмельницького «Спортлідера». А поки на рівнян чекають два виїзних матчі у Львові та Івано-Франківську. Стартувала зимова першість міста з футболу, присвячена пам'яті відомого тренера Володимира Шморгуна. Цьогоріч на чемпіонат завітало 30 команд не лише з Рівненської області, а й з Луцька. Детальніше про відкриття турніру далі у сюжеті.
Перед відкриттям турніру організатори традиційно вшановують пам'ять відомого тренера покладанням вінка на його могилу. Сам же турнір проходитиме на трьох міських стадіонах – «Авангард», «Олімп» та у парку імені Тараса Шевченка. Цьогоріч на чемпіонат заявилось 30 команд. Для кожної з них це можливість відпрацювати свої вміння перед стартом у новому футбольному сезоні, який розпочнеться весною.
Ці змагання проводяться з метою підготовки до літніх чемпіонатів першості області, районів, міст. І футболісти зрозуміли, що це практично навчально-тренувальні збори. І всі команди, багато команд, які у нас приймали участь, вони влітку вигравали першість чемпіонати своїх районів і міст.
Особистість для вшанування подібним турніром вибрали не випадково. Володимир Шморгун все своє життя присвятив розвитку рівненського футболу.
Це видатна людина. Вона тренувала як в спортивній школі дітей 10 років з першого класу і до 10-го. Людина ця тренувала і нашу професійну команду рівненську. От. І підготувала багато футболістів, які захищали честь не тільки нашої області, але й на всеукраїнських змаганнях на першості колишнього Союзу. От, грали в командах майстрів вищої, першої, другої ліги.
Змагання зимової першості з футболу мають відкритий характер, тому участь у ньому беруть команди не тільки з Рівного, а й з п'яти районів області та Луцька. Спочатку всі вони пройдуть групові змагання, після чого лідери кожної з груп зіграють у плей-офф.
З «Авангарду» йде 6 команд у плей-офф, а з двох інших там по 5 команд. 16 команд за системою кубковою розігрують третє і перше, друге місця у фінальному матчі.
А фінал зимової першості міста з футболу пам'яті Володимира Шморгуна відбудеться аж 3 березня. Саме тоді і стануть відомі імена переможців та володарів срібних і бронзових нагород. Хоча зимова першість тільки стартувала, але вже є перші результати і відомі перші лідери у кожній з груп. Детальніше про досягнення футбольних колективів у чемпіонаті пам'яті Володимира Шморгуна далі у нашому огляді. У групі «Набережна» поки такі результати. Одночасно є два лідери із шістьма очками – «Старт» та ФК «Бугрин». Другу позицію теж займають два колективи – це «Кустинська Вікторія» та ФК «Забороль». Третіми йдуть аж три команди – Верхівська «Оболонь», ФК «Тинне» та «Калина» із Городка. У групі «Парк» ситуація не менш туманна. Наразі тут є два лідери – це команда ДЮСШ «Верес-1» та ФК «Омеляна». Другу сходинку в групі займає «Олтек Колісп». І третіми тут теж йдуть три команди – РДГУ, «Стандарт Онікс» та «Кустинська Горинь». А найсильнішою за своїм складом є група «Авангард». Очолюють групи команди «Гоща Амако» та «Оржівський ОДЕК». Другим іде «Сокіл» із Садового. І з трьома очками далі слідують команди ФК «Садове», ФК «Малинськ» та ФК «Курозвани».
Мініфутбольна команда «Кардинал-2 ДЮСШ-4» минулого тижня грала на виїзді проти Івано-Франківського «Урагану-2». Рівненські хлопці перемогу додому привезти не змогли. Вони отримали поразку з рахунком 5-1. Гол престижу на 37-й хвилині матчу забив Вадим Гарбарук. У турнірній таблиці першої футзальної ліги наразі команди розташувались наступним чином. Першим іде Львів «Холод», від нього на одне очко відстає Чернівецький «Меркурій». Третім іде ФК «Одеса», на одне очко відстає Ковельський «Аперкот». П'яту сходинку в таблиці посідає «Ураган-2». І передостаннім іде рівненський «Кардинал-2 ДЮСШ-4», у нього в активі 6 очок. І закриває турнірну таблицю «Спортлідер-2», з яким і зіграє наступну гру місцева команда. Цього тижня Рівненська обласна федерація легкої атлетики зібрала тренерів з усієї області задля того, аби відзвітуватися за зроблену роботу впродовж останніх 4 років та обрати нового президента. Про досягнення рівненських бігунів та результати зборів у наступному сюжеті. За останні 4 роки обласній федерації легкої атлетики є чим похвастати. Рівненщина ввійшла в десятку кращих регіонів, де найкраще розвинений цей вид спорту. Представляють область на всеукраїнській та міжнародній аренах як спортсмени-діти, так і знані легкоатлети, які утримують лідируючі позиції.
Серед дитячого спорту Рівненщина займає 8 місце, серед олімпійців Рівненщина займає 6 місце в Україні. Як ви знаєте, що 4 олімпійця-легкоатлета представляли Рівненщину на 30-х Олімпійських іграх. Серед юніорів ми також займаємо одне із ведучих місць і п'яте місце. І в цілому область, я говорю, входить в десятку кращих областей України.
Всього ж на конференцію завітало майже 6 десятків делегатів з районних центрів області. Обговорювали вони не тільки успіхи, а й проблемні питання, які нині турбують легкоатлетів у регіоні.
Хромає у нас матеріальна база, яку вже звернула влада на цей участок роботи і пообіцяла підготовити стадіон. І повністю відсутня база осінньо-зимний період. Я думаю, вирішення цих проблем плюс приток нових молодих тренерів дасть поштовх для розвитку легкої атлетики в Рівненській області.
Вибирали на конференції і нового президента федерації на найближчі 4 роки, яким незмінно залишився Борис Чулаєвський. Потроху до фіналу підходить чемпіонат міста з міні-футболу у першій лізі. За минулий тиждень команди відіграли 10-й та 11-й тури. Особливих змін в турнірній таблиці не відбулося, але тепер можна доволі чітко побачити, хто ж таки може претендувати на місця п'єдесталу. Детальніше дивимось далі.
Десятий тур чемпіонату пройшов з такими результатами. ДПС «Хімік» із Фемідою зіграли в нічию. Славія перемогла аутсайдеру турніру «Екорембуд» 4-3. Досить же несподівано лідер змагань ДЮСШ 4 МГУ поступилася Рівне 112 із рахунком 2-3. Матч же Славутича із Ребелсом перенесли на пізніший термін. У 11-му турі Феміда перемогла «Екорембуд» 6-3. Славія поступилася Славутичу 0-4. ДЮСШ 4 МГУ перемогли ДПС «Хімік» 5-1 і Ребелс поступився Рівне 112 1-6. Після 11 турів турнірна таблиця виглядає наступним чином. Закріпила своє лідерство ДЮСШ 4 МГУ 30 очок з відривом у 6 пунктів. За нею слідує Славутич. Третю сходинку займає Рівне 112 та Славія. Феміда йде четвертою, у неї 14 очок. На один пункт від неї поки відстає ДПС «Хімік». Шостим іде Ребелс і закриває турнірну таблицю Екорембуд. У нього незмінно 3 очки. Наразі це всі новини. Тільки оперативна інформація про життя міста та області на нашому сайті rivne1.tv. Нехай ні лютий мороз, ні хурделиця не завадять вашим спортивним планам на вихідні. Побачимось за тиждень на першому місцевому.